Мені подобається. Чому? Тому що буде зручно, бо дуже часто плутаюся в нумерації. В нас є однакові нумерації на різні маршрути, і це дуже, ну, типу, було би класно, якби така була нумерація. Це дуже чудова ініціатива, я її підтримую.
Не буде путанини. І все. Дякую.
А вам зараз не зручно, незручно, як взагалі?
Зручно і так, і так. Я не місцева. Так, треба думати або питати, заходити до водія і питати, куди саме прямує.
Нормально, спочатку буде незвично звикнути, але рівняни до всього привикають. А нумерація супер, воно звиклось вже. Спочатку там четвірка помінялась з сорок дев'ятої і так далі, але нормально. <laughs> Мені немає такої проблеми звикнути.
Я не знаю, я вже привикла до цих маршрутів і не буду знати, що куди їде.
Думаєте, буде не дуже зручно?
Ну, я не знаю, для таких, як ми, вже ні, а для молодіжі це буде зручно, а, а нам молодіж зараз в теперішній час, це, напевно, потрібно, щоб було так зручно. А ми вже привикнемо до цього всього.
А як вам зараз? Не плутаєте?
Я не плутаю. <laughs> Дякувати Богу, що не плутаю.
Все влаштовує, так?
Все влаштовує мене.
Позитивно, хай би було так, з одного до двадцяти. Так зручніше.
А зараз вам зручно взагалі користуватися отакою нумерацією?
Ну, нормально, але краще було б, якби була нумерація така. З одинички до двадцяти.